Вже пройшло майже три з половиною роки, як українські діти приїхали до Німеччини і почали навчатися в школах. Багато хто пішов до початкової школи, багато хто одразу поступив у гімназію. І минулого року почалася тенденція з того, що примусово переводити по рекомендації школи українських дітей з гімназії у звичайні школи в Realschule та у Hauptschule. Чому так виходить? За три з половиною роки діти вивчили німецьку мову, більшість з них, особливо маленького віку, ті, хто, ті, хто приїхали в три, в п'ять, в сім років, вони вивчили на високому рівні і володіють вже вільно німецькою мовою і не мають взагалі ніяких проблем у спілкуванні зі своїми однолітками. Але що відбувається у школі? В школі, якщо ми беремо гімназію, то там дуже високий академічний рівень, тобто високий рівень академічної німецької мови. І це означає, що діти між собою і сприймати матеріал німецькою мовою вони можуть доволі легко, але вони не можуть, наприклад, писати. І е, академічна німецька, вона знаходиться на дуже низькому рівні, бо її просто ні звідки черпати. Тобто вони не навчалися в школі з самого початку. Е, і швидкість навчання настільки висока і інтенсивна, що німецькі вчителі вони не зупиняються на тому, щоб тлумачити матеріал, е, якщо хтось відстав і так далі. Тому це перша причина для рекомендації і переводу українських дітей до звичайних школ. Другою причиною є термінологія. Тобто діти в Україні не вивчили навіть процесів чи термінів з таких предметів, як, наприклад, хімія, математика, біологія і так далі. Вони не розуміються на цих процесах навіть рідною мовою українською, а німецькою і ще й академічною мовою дуже важко зрозуміти, тому в них просідають оцінки і складається враження, що в них, що вони не дуже добре встигають за програмою. Це не так. І ті діти, які в українських школах паралельно ще навчаються, цю термінологію освоїли, то можна дуже гарно побачити, що вони не просідають по, по навчанню, тому що розбираються, розуміють терміни своєї рідної мови української, тому в німецькій мові їм простіше. Третя причина – практичність. Німецькі вчителі, вони доволі досвідчені, самі навчалися в університетах, і вони знають, що таке академічне середовище. І якщо вони бачать, що дитина не має тих здібностей, щоб далі продовжувати навчання у вищому навчальному закладі, в університеті, то вони рекомендують звернути увагу батьків до більш практичних в майбутньому спеціальностей. Тобто дитині не потрібно навчатися в гімназії, якщо в неї нема схильності до, наприклад, науки, до досліджень, до того, щоб стати лікарем, архітектором і так далі. Тобто людина може, дитина може освоїти якусь практичну професію, пов'язану, я не знаю, з електрикою, сантехнікою і так далі. І це ті, ті спеціалісти, яких не вистачає в Німеччині. Тому це третя причина рекомендації у переході в іншу школу. Ну і четверта причина – це е, велика кількість паралельно іноземних мов. Тобто дитина, окрім того, що вона у гімназії має освоїти академічну німецьку мову, тобто фактично дві мови. Дитина вивчає розмовну німецьку і ще академічну німецьку. Далі підтягується, звичайно, англійська мова, Як друга іноземна, яка вивчається на дуже високому рівні і дуже інтенсивно і з самого початку. І доволі швидко додається ще французька мова, як е, для наших дітей це буде третя іноземна або латинь і так далі. І, звичайно, з такою кількістю іноземних мов е, дитина просто не встигає за програмою, і це четверта і фінальна, на мій погляд, причина, чому дітей е, рекомендують переводити у Realschule та Hauptschule. Скажіть, чи стикалися ви з такими рекомендаціями і що ви вчинили в такій ситуації? І підписуйтеся на мій канал, тут в мене багато цікавого і корисного про освіту в Німеччині.